Усім привітик! З вами, як завжди, Dori. Сьогодні я вам розповім про приємні та бісячі типи у світі Денді. А перед цим я хочу, щоб ви приєдналися у мій телеграм-канал. Так, саме ти. Буду тебе там чекати. Там дуже цікаво. Не буду тебе затримувати. Гарного перегляду. Бісячі типи. Це ті люди, які ображають, е, ну, боксерів та попі, ну ви зрозуміли, новічків. От я зовсім не розумію, навіщо їх ображати, якщо вони теж такими були колись. Ось вам така історія. Шукаємо команду. Можна до вас? Фу, ні, звичайно, ти же нуб, вали звідси. Ви би знали, як їм прикро. Я завжди за ними заступаюся. Друге. Це ті люди, які, коли є Резл-Дезл, вони просто його агрять. Ось знов історія. Я роблю машину, в мене одно Х П. Підходить Тіша та мене вбиває. Третє. Це ті космо, в котрих три Х П, та вони просто нікому не дають свої Х П. Я от не розумію, навіщо купляти цього персонажа та просто не користуватися його способністю. А зараз ми переходимо до приємних типів. Перший тип. Давайте всі визнаємо, що ми не доживали би до великих поверхів без водіїв. Завжди вони дуже приємні і хороші люди, так як вони рятують наше життя та жертвують собою. Прошу, не треба говорити "ти не вмієш водити", тому що вони вчаться, щоб ми не померли. Давайте скажемо їм дякую. Друге. Це ті космо та спраути, які тебе хілять, коли в них два Х П. Та в них остається одне Х П. Та вони жертвують собою ради нас. Я їх так обожнюю. Третє. Це ті люди, які слухняні. Це коли є в команді водій та Космо та Спраут. Космо каже: "Не беріть бандажі та аптечки". А Спраут каже: "Не беріть касети та цукерки". А водій каже: "Не ходьте біля мене, тому що вони можуть е, твістеди на вас переагриться". Та всі їх послухали та не роблять так. Дуже приємно. А ось коли так не роблять, просто гра вся ломається. Ну, як вам сказати, всі вмирають. Ну, ну ви зрозуміли. Ну, а це все. Думаю, вам сподобалося це відео, тому що я його робила дуже довго. Та не забувайте про мій телеграм-канал. І буду я вас там чекати. Будь ласка, просто напишіть приємний коментар. Мені буде дуже приємно. А про лайкосик теж не забувайте. З вами була, як завжди, Dori. Бажаю я вам гарного дня і всім пока-пока!